Доброго дня, шановне панство! Сьогодні ми відзначаємо День української державності, встановлений з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році він прийняв християнство як державну монорелігію, що стало для України цивілізаційним вибором. Християнство сприяло піднесенню культури, освіти, дало поштовх розвитку кириличної писемності. Давня Русь успішно долучилася до загальноєвропейського культурного релігійного простору. Її державотворчі традиції продовжили, зокрема, Галицько-Волинське князівство, Українська козацька держава, Українська Народна Республіка, Західноукраїнська Народна Республіка, Українська держава гетьмана Павла Скоропадського та сучасна незалежна Україна. Йшла до волі ти невпинно, і настала мить. Ще не вмерла Україна, гордо хай звучить.
Трошки ближче. Шановні друзі, ми вже другий рік поспіль відмічаємо загальнодержавне свято, День державності. І який символічно співпав з Днем хрещення Київської Русі. Я думаю, що це не символічно, а це так і повинно було бути. Звідки й зародилось християнство. А мене виникає таке питання, а де в ці часи була Московія? На болотах? Але сьогодні говорять рашисти, Путін, що України не було, що не було такої державності, що державу створив Ленін, що державу створив Сталін, коли приєднав Західну Україну. Тисячолітня історія українського державотворення бере свій початок з часів заснування столиці давньоруської держави, міста Києва, та подій, пов'язаних із діяльністю видатного державного діяча київського князя Володимира Великого. Упродовж тривалої історії українці не полишали боротьби за свободу, за здобуття державності. Ні монгольська навала, ні російський імперіалізм, ні поляки в свій час, ні жахи комуністичної тоталітарної системи, такі як Голодомор, репресії, великий терор, економічні та політичні експерименти не зламали державний рух. Всі хотіли знищити Україну. Всі хотіли, щоб, її, щоб вона не існувала. Задаєш собі питання, чому? А тому, тому що всі розуміли, що це сильна держава, люди сильні духом, люди, які завжди будуть боротися за свою незалежність. І скільки Украї... а скільки Україна існує, існувала і буде існувати завжди. На жаль, до сьогоднішнього дня ми захищаємо свою державність, ми захищаємо свої кордони. І ніхто, я абсолютно впевнений в тому, ніхто ніколи не завоює Україну. Ніхто не доб'ється того, щоб знищити Україну, щоб її не було на карті, на мапі. Але своєю історією державоутворення доказали українці, що Україна є, була, є і буде назавжди. І сьогодні цей замах рашистів на Україну, який вони не можуть заспокоїтись. Як же ж Росія, як же всі рашисти без Києва, без Києва, без пуповини російської держави, Росії, скажімо, Київської Русі. Вони ж вважають, що це, це і є Русь, Росія сьогодні. Але це далеко не так. Абсолютно далеко не так. І сьогодні не зря наші воїни віддають своє життя за незалежність, за кордони своєї держави. І вони вистоять, і перемога буде за нами.
Я піду полониною, щастя для тебе шукати, і троянду рожеву заплету в золоті твої коси, зазирну у віконце, де лагідно спить моя мати, заспіваю у хорі солов'їв стоголоси. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україну, твою небо і волю. Ти моя країна єдина, ти моє кохання і доля, я люблю тебе, Україну, твою небо і волю.
Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, вкотре доводять, що українці – це народ військо. І сьогодні ми з великою шаною згадуємо усіх, хто віками боровся за нашу державність, усіх, хто ціною крові і власного життя протягом століть і до сучасності здобував для нас свободу. Вшануємо усіх загиблих героїв хвилиною мовчання. Окропивши себе сльозами, несучи на руках дітей, дуже скоро ти будеш з нами, в Україні, поміж людей. Є важкою твоя дорога, але Бог тобі вкаже шлях. Ми чекаємо перемогу і у селах, і у містах. Вся країна стиснула зуби і тримає страшний удар. Згинуть нелюди і душогуби, разом з ними московський цар. Кожний клаптик землі святої згодом соняхом проросте. Подолаєм пітьму в двобої, перемога до нас вже йде.
Державності ми засвідчуємо також і повагу до Тараса Шевченка, Миколи Костомарова, Володимира Антоновича, Михайла Драгоманова, Івана Франка, Лесі Українки, Михайла Грушевського і ще тисячі інших видатних представників і представниць національної еліти і борців за державність та незалежність України. Тих, хто всім серцем любили і нам заповідали любити свою батьківщину. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Національна єдність. Будьмо єдині, плекаймо свою Україну і робімо усе від нас залежне, щоб підтримувати наших захисників, допомагати їм тут, у тилу, наближати нашу перемогу. Слава Україні! Запрошуємо усіх присутніх до покладання квітів на знак. Звичайно, до нових свят готуватися трішки складніше, тому що до того, що ти вже знаєш, завжди і матеріалу більше, і ну, дійсно більше знань і в, і в тебе в самої. А коли нове свято, але знаєте, мені здається, що таке свято, воно необхідне, і хотілося б, от зараз ми починаємо, там, другий рік його відзначаємо, наступний рік ми переносимо його, так, в зв'язку з переходом на інший календар, воно у нас буде відзначатися вже п'ятнадцятого липня. Хотілося б, щоб більше було е, інформації у школах і взагалі якоїсь такої просвітницької діяльності серед мешканців е, і громади, зокрема, і, і України нашої, тому що не всі розуміють, для чого нам ще один такий державне свято. Тобто ми в червні відзначали День Конституції, в серпні будемо відзначати День Незалежності, а День державності, от що воно таке. І, звісно, це свято виникло не просто так, а на фоні тих подій жахливих війни, як, в якій ми живемо вже другий рік, і пояснювати знов-таки вкотре, доводити на, нам самим собі, що це наша історія, що це наша держава і що ми е, нащадки Великої Київської Русі, а не хтось там інший. Тому, звичайно, що це потрібно і відзначати цей день обов'язково потрібно. І е, готуючись, перечитувала кучу, купу матеріалів і, знаєте, навіть занурилась трішки в шкільну програму історії, тому що пригадати собі самій, як воно було і що, що це важливо. І, звичайно, головні акценти те, що ми держава, те, що ми заслуговуємо на повагу всього світу, і те, що наші захисники, вони продовжують вкотре доводити те, що ми вільна країна, і завдяки їм ми сьогодні можемо тут зібратися.
Сьогодні Скажімо так, велике загальнодержавне свято, День державності. Це свято ми вже відмічаємо другий рік поспіль. Я абсолютно впевнений, що це буде назавжди, тому що люди повинні знати, що таке держава, звідки вона, як вона появилась. І те, що сьогодні говорять в історичному плані, що це державу створив, як Путін говорить, рашисти говорять, що державу створив Ленін, державу створив Сталін. Але держава, вона існує вже декілька віків, і кожен українець повинен знати історію своєї держави. І я абсолютно впевнений, що держава наша була, є і завжди буде. Я хочу привітати всіх жителів нашої громади з загальнодержавним святом, святом державності. Я впевнений в тому, що через рік-два це, це свято буде ще більше таке відоме для всіх українців і, тим, для, і для жителів нашої громади. І ми будемо збиратись більшою громадою для того, щоб відмічати це свято, свято державності, державності України. Зі святом!